Майже кожного дня на консультаціях я чую від вас такий запит. Іро, скажіть мені, я дуже мало роблю для свого чоловіка. Він поранений, так, або він е, в шпиталі, або він вдома поранений. Я хочу щось більше для нього зробити. Мені здається, що я роблю дуже мало. Дивіться, дівчатка, тут така ситуація. Впевнена, що для ваших чоловіків, які вас кохають, просто ваша присутність поруч в такі хвилини, ваша молитва за нього, якщо він на фронті, ваша турбота про нього, якщо він в шпиталі, просто якщо ви сидите поруч і тримаєте його за руку, це вже цілий світ. Я знаю, що багато з нас з вами, і я теж була в тому таборі, дуже хочуть і звикли заводити себе в якусь, ну, давайте я так скажу, непотрібну жертовність. Про що я говорю? Нам здається, що для того, щоб подарувати тепло своєму коханому чоловікові, нам треба щось забрати в себе. Так? Треба себе якось принизити, не можна про себе дбати, не можна думати про себе. Треба тільки йому все віддавати. Не без того, що бувають в житті абсолютно різні ситуації, бувають якісь критичні моменти, коли, можливо, там в ту секунду так дійсно треба так зробити. Але загалом я дуже хочу, щоб ви мене почули, бо в тому є ключ насправді до вашого сімейного щастя. Ви не маєте бути жертвою. Навіть якщо поруч з вами ваш воїн, який повернувся з фронту, навіть якщо він важко хворий, навіть якщо він потребує цілодобово вашої уваги, потребує там піклування, буває все. Але це не означає, що ви нічого не потребуєте. І нормальний чоловік, який вас кохає, в якому б стані він не був, якщо він має свідомість і притомність, він теж про це дбатиме. Так як дбає мій чоловік про мене, він навіть коли себе дуже погано почуває, він постійно переживає, чи зі мною все добре, чи встигає я все в своєму проєкті, чи я нагодована, чи я в шапці, вибачте, так, такі елементарні речі. Тому я вас дуже прошу, дівчата, не треба оцих жертв. Не треба, вибачте, забивати зовсім на себе, не пити каву, там, не фарбуватися, не їсти нормально. Це нікому не потрібно.
У вашій родині має бути здорова ієрархія. На першому місці для себе ви маєте ставити неочікувано саму себе. Якщо ви можете собі дати ресурс, відчути себе в стані, так, те, про що я пишу, наприклад, в LinkedIn, в стані жінки, тобто наповненою любов'ю, ви тоді зможете ефективно подбати і допомогти своєму чоловікові якомога краще. Навпаки, ця схема не працює. Впевнена, що ви безлічі там тренерів, безлічі психологів в різному контексті, в різному контенті про це читали, слухали. Але, знаєте, ми так влаштовані, що інколи це треба почути тисячу разів, перш ніж ти це усвідомиш. І мені, наприклад, це усвідомити допоміг мій коханий чоловік, що оцей момент про те, що кисневу маску треба надівати насамперед на саму себе, він насправді визначає. Якщо ви маєте своє життя, маєте своє захоплення, маєте час для себе, нехай це п'ятнадцять хвилин на день, маєте те, що ви хочете робити, можливість робити хоча б декілька хвилин на день, це безцінна річ, яка допоможе вам допомогти тому, кому ви найбільше хочете допомогти, своєму чоловіку. Повірте, жодна нормальна людина, чи то чоловік, чи то жінка, якщо поруч з нею знаходиться партнер, який, знаєте, ото такий ніякий, сумний, з таким похмурим виразом обличчя, кидається на тебе. Ну, погодьтесь, ви розумієте, про що я кажу, що я от там про тебе дбаю і так далі, ще й постійно так маніпулюю цією жертвою. Ну, це точно не здорові стосунки. Тому, будь ласка, чим більше ви насправді приділите часу собі, наскільки це можливо, звісно, так, тут треба завжди розуміти баланс, золоту середину, тим більше ви зможете віддати кохання і піклування чоловіку. Оскільки, знаєте, я от, ну, зустрічаю на консультаціях масу різних історій на цю тему. Це історія про те, як, наприклад, ви там переживаєте, що вам треба випити каву в шпиталі, і ви його там кидаєте на дві хвилини. Ну, ви можете пити каву поруч з ним, але ви хочете каву, будь ласка, випийте вже ту каву. Закінчуючи тим, що от ви хочете там почитати книгу, але вам соромно, що ви маєте в цей момент там щось прибирати. Дівчата, ви найголовніше в своєму житті.
І навіть у бажанні все віддати своєму чоловікові не треба доходити до фанатизму, бо нормальному чоловікові це не треба. Йому треба, щоб ви була, попри обставини, щаслива, здорова, максимально весела. Навіть якщо це в дуже складній ситуації, він дуже там в важкому стані, все в житті буває. Але якщо в такому ж важкому стані будете ще ви, це точно не допоможе. Щиро вірю, що ви мене почули, і ще такий момент з мого досвіду. Ось цей момент приділення уваги собі в усіх сенсах, він має бути, ну скажімо так, якомога більш корисний для вас. Про що я кажу? Що якщо ви сидите і скролите ленту в Ютубі, в Тіктоці, не суть важливо де, дві години, подумайте, чи це час для себе. Не без того, що ми маємо там подивитись новини, якось перезавантажитись. У мене теж є така традиція, коли там допиваю каву після, наприклад, сніданку з чоловіком, я переглядаю там візуал в Ютубі, який мене надихає. Так, різні красиві будинки, красиві місця – це одна справа. Але якщо ви замість того, щоб зайві п'ятнадцять хвилин поспати, вибачте, помити голову, так, зробити якийсь елементарний масаж для обличчя, цікавитись життям там інших людей або пірнаєте в події, ну, вибачте, да, на які ви не можете взагалі впливати, і ви вся там, це точно не ваш шлях до наповнення самої себе. Тому приділяйте собі час, але подумайте, що в цей час не треба це вкидання швидкого дофаміну. Так? Краще іншими речами зайняти. Я знаю, що це дуже спокуслива штука. Я знаю, що зараз в нас весь соціум так влаштований, на цьому будуються маркетингові компанії, будуються продажі, та все на цьому будується, на тому, що ви ото залипаєте так на життя інших людей, дивитесь і втрачаєте своє життя. Але на то ми є вільні люди, так, ми маємо волю, маємо дух, ну, щоб опиратись цим речам, наскільки це можливо. Виділіть собі там ті п'ять хвилин, поскрольте, але потім займайтесь дійсно ресурсними речами. Повірте, це працює, працює дуже чудово, і ви набагато енергійніше, набагато наповненіше будете себе почувати, аніж коли ви всі там. Це так само, як там дивитись серіали взахльоб, знаєте, як ото там ночами, так, і ну, інші речі. Я теж все це проходила, в мене були залипання і на фантазіях, і на серіалах ще в дитинстві, і в дорослому житті теж були там, коли я, наприклад, на форумі могла там спілкуватись цілодобово, замість того, щоб втілювати всі корисні речі, які я там в тому форумі знайшла, я займалася Просто їх читання, так? Тому всі ці моменти мною прожиті, я знаю, про що я говорю, хочу просто поділитися своїм досвідом для того, щоб він вам став в нагоді. І ви не витрачали на це час і не ходили тут по своїм граблям, як я кажу. Використовуйте мої. Обіймаю вас і до нових зустрічей!